Нормально вона заведеться і поїде. Які проблеми?
Так, що за відро?
Ключ є?
Тихо. Так, все заклинив. Дверку ще й спасем, наверное. Видно, як іде лонжерон. Отак от чик, пішов сюди. Масло жене, он видно. Отака хуйня. Стапель. <laughs> А це наш стапель, ось, бачите, який? Рейки піздець. Ми цілий день з нею трахались. Це не наша. Ось наша, з Америки. Із-за океана бідолага приплила.
Що воно за відро?
Та нормально вона заведеться і поїде. Які проблеми?
Так, що за відро?
Ключ є?
Тихо. Ну там есть привязанный ключ должен быть. Мы тут, оу.
Та зачем? Ви її тут грузить, вона заїде сама поїде.
Биточок. Биточок, биточок, перламутр. Приехала наконец. Ехала два месяца и двадцать дней. Все, все, хорош!
Нахуй, вона буде аж там коло машини.
А?
Вона буде аж там далі.
Ты, за... Ты лезешь?
Так.
Ну давай, посещай.
Клеми, конечно же, не надіті.
А?
Клеми не надіті, треба лізти в багажник.
О, як же її відкрити?
Як відкрити? Зараз відкриємо.
Він же з кнопки.
Я отсюда, так? З якої кнопки, якщо клеми не одіті?
Ну то я ж тобі кажу, він же ж. Ну дай я її обсвічу. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А що тут по двері? О, ти і спотером вих... вихуярять, і все. Нахуй її міняти. І порожок.
Тут вроді би оце колесо переднє, там е, рульова тяга лопнула.
Лопнуто, да?
Оце?
Да, вона свою жизнь живе.
Це херово. Вот это херово, бля. Я...
Хуєво. Може, тряйку, да, наїбнуть?
Та не, рулить як нею зараз тут, бля, в двір.
Тут зараз.
Ногами.
Чуєш, а оце капот. Зроблять уголок.
Да. І фару зроблять.
Оце?
Да.
Лежання пробуй.
А.
Світиться щось, може, на торпеді, ні?
Прикур, прикур, прикур.
Ніхуя не світиться, ну клема снята.
Ні, нема, да?
Блять. Ти бачиш, що син одної породи.
Так, тихо. Тихо, блядь, не варнякай.
Біля лежана, да.
Що, знято?
Та хуй там що зняв, нічого тобі не зняв. Все стоїть.
Нічого не світиться.
Ну да, все стоїть.
А давайте тут її попробуємо курому.
Ой, ебать.
О, о. Давай, ні.
А?
Не світиться, не пікає, нічого.
Нічого нема?
Зняли все.
Сука, хуй зачепишся, блядь.
А піропатрон... А, подожди, подушки ж не стріляли, правильно?
Стріляли.
А, то піропатрон там отстрелений, поэтому акумулятор не буде. Ну.
Та не, не всегда.
Ну, дивись.
Не всегда.
О, погнала жара. Іди.
Блядь.
Ні.
І сідай давай, ти,
Зеркало розклало.
Сідай, давай роз...
бомбіст. Вперед.
Твою мать, давай.
Ти самый молодший, вперед. Пошел, пошел. <coughs> Що, будемо заводити чи що?
Так, тут по ходовці в тебе все в порядку?
<coughs> Не, не все.
А, ну, ну нормально ж, поворачивать колеса.
Нейтралку просто включи, ми її зараз скотим, та і все.
Секунду, ключ, де ключ? А, тут, тут, походу, тут, тут, тут.
У тебе.
Сейчас. Хорошо, блядь. Чи не тут ключ?
Потухло, да?
Ключ, а.
Потухло, да?
Да, потухло. Ключ де?
Сам бустер, да, не видержує?
Ключ де?
<coughs> Давай. У тебе ключ, Андрей.
Ну не в руках. Тут, тут в машину я ложив.
Я тобі дав, і ти поліз в багажник. Ти що, гониш?
Нахрена. А, блядь, ёб твою мать, не обращай внимания.
Нейтраль.
Не, не хоче, не хоче. Бачиш, drive assistant, окей, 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 окей. Окей, окей. Не, ну не встигає нічого зробити, вона падає. Це. Надо під машину йти і ставити її в нейтралку.
Ну ти знаєш як?
Да, тільки надо защиты поснимать, понимаешь?
Я... Ого. Все, блядь. Сейчас будем нейтраль включать.
Бензину нема. Що ти купив, блядь? Купив булчик сауну у мене сьогодні.
Та фу, блядь, хуєзно. Вроде ціло.
Ну, наче в землі.
От, сейчас флажок цей нажимаємо.
Даже те, що под
Ось вона. І на нейтралочку клац, бо не може вона так поїхати. Не ставиться вона в паркінг. Андрій розказує, якісь там піропатрони постріляли, да?
Я сказав болтик крутить, а піропатрони в тебе постріляли в багажнику, блядь.
В багажнику, блядь.
Деревна, блядь.
Так, все заклинив. Ось така ось система.
Бачиш, да, так не проїдеш.
Проволочкою взяв.
Хто б ти не був, які б у тебе пропуски не були, блядь.
Сюди ось раз, продів, задів і все.
Коли?
І машина тепер котиться.
Да? Ну ми просто, ну, це
Давай, давай, Андрій, ти можеш. Давай.
Давай рівно тепер.
Рівненько давай, давай. Давай, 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 давай. Опа.
Давай, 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 давай.
За... Заломило, не? От, блядь.
Все, поїхали.
Давай.
Давай.
Давай, давай. Треба натолкати, наверное, бо вона не поїде. Чи поїде?
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Та пускай, хай злітає.
Сейчас уїде колесо.
Давай, пускай.
А!
Чуть не завелась, чуєш?
Ага, то то ця херня, тріщотка.
Так, ти приїжджай. А не надо. Ми зараз назад і потім у двері.
Так, ну.
Сейчас поки ну, щоб на... на...
Дверку ще й спасем, наверное.
Давай.
А може і ні. По пошкодженням
Кого нема?
по внутрі все оце.
А.
Подушки, фронталки.
А капот відкритий, да?
Передні подушки вони не этот.
Откриєш капот?
Да.
На турбіну говоримо, скажи.
Не, не вистрілили. <clears throat> Подушка ціла, там ціле все, все ціле.
А я ще Ігорьок.
Тільки шторки вистрілили. Вони під заміну. Стопи заказав, стопи йдуть.
На интеркулер, интеркулер с водяным охлаждением. Отдельное охлаждение на, на интеркулер.
Дверка, скоріше за все, під заміну, тому що вона вертольотом зробила.
Ну, пуск, пуск тут же ж есть интеркулер.
Там усилитель ось вона вийшла.
Это понял.
Ой, блядь. Газую трохи. <laughs> Этот.
Материя понял, не может.
Крило під заміну, да?
Зато все таке чистеньке.
Чи крило нормальне, Лізон?
Блядь, хто обламав уже, блядь? Які, блядь, криві руки?
Так і лежало.
Ні, крило пизда, да? Та да.
Конечно, пизда.
Все.
Пизда йому.
Та ні, ну под заміну. Капот тоже под...
Капот можна спасти. Ні?
Можно.
Ну, він алюмінієвий.
Да.
Поэтому сразу тобі скажуть, що це проблема.
Нихуя.
А чого проблема?
Хорошо, Гарик делает.
Да, все, до Гарика поїду.
А ну открий клапанну кришку, що там робиться?
Батя підскаже коли.
Гриби?
Оцю?
Да.
Идеально.
А там що?
Тоже все красиво, глянь.
Бля, красиво, да, вообще.
Да? Ти що, песня все.
Не геть.
Закривай, поки пилюка не насипав.
Нормально, да?
А, ідеально, як на мене.
Охуєнно? Да?
Супер.
Ага.
А скільки пробіга тут? Я не помню, блядь. сто сорок чи сто двадцять тисяч.
Ні?
Ні, кілометрів.
Кілометри, кілометри.
Диви, ця резинка ушла в сторону. Це значить, отут щось. А ось ж, бачиш, щось не то. Щось отут, отут щось, щось.
Ого.
Ні, його тут придавило, воно.
What happened. А, і отут просто придавило. Все, питань немає.
Ну, там.
Підожди, а тут не повелося його, блядь.
Якщо тут придавило, то давай ви. А, ні, тут нема чим придавлювати, що воно?
Та ось все придавило, цю хуйню потягло вниз.
Та я ти про те, що оцю, що не так.
А вона, блядь, брижом геть зробилась, ніхуя собі.
Ну, правильно.
Що, що брижом зробив?
Ось все, диви.
Ну, то я тобі кажу, блядь, що воно цю хуйню подавило і цю загнуло.
А, ти про цю. Все, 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 а ну
Оцю загнуло?
Конечно.
Ну це хуйня, вообще хуйня.
То це її треба тягнути і вести, чи що?
Скорее всего, да.
Йоп твою мать.
А ну, посвітіть сюди, пожалуйста, воно як знімається. Просто на резинках.
Стой.
Потому що аж патрубок загнуло, бачиш, тут все пішло пиздато туди. Ага, тут лонжерону пизда.
Ух, ебать.
Да, лонжерон заїхав. А цей?
Сука.
А цей уїхав.
Тоже? Туди?
Ну, блядь, скорее всего, может, ну.
Це пізда, нахуй. Оце ж, оце ж тобі, блядь, і.
Лонжерон.
А що там будуть робити, якщо цей?
Тягти в сторону.
Давайте я вместе з вами позаглядаю.
Це пізда.
Ну тут, слава богу, хоч можна без моторну надо знімати. І що, блядь,
А ну, а ну, ну, покажи. А, да, блядь, там, там, там де підсилення оце йде, да?
Йобаний рот.
Ну, блін.
це якщо тільки той, якщо той не пішов туди. Пішов туди, бо повискакували, ну диви, защолки.
Угу.
З'їхав, весь туди морда з'їхала. Ну тут заїбіть, тут можна не, не витягувати мотора.
Та нічого, туди-сюди витягнути і все.
Це все розняти, розібрати, оттащити його до Гаріка. Це буде десь. А, він пішов. Це після Нового году буде.
Коли, блядь?
Після Нового году.
<laughs> Це пиздец.
Ну, серйозно, ти не знайдеш до Нового году ніхто.
<coughs> Ой, ебать я в рот, нахуй.
Оця херня вообще понти. Нічого страшного з нею, і вона вигнеться, і все буде хорошо.
Ні, то це то.
Тут вообще це класно, бо вона денег теж стоїть.
Тягнеться.
Е, троси, головне, щоб оця вся хрень і замки нормально були.
А ж, чуєш? Ну ви ж і хуже робите, правильно?
Замки сюди. Сюди. Може і так.
Аліжо?
А?
Да, це бізнес.
Кажу, і хуже робите, буває.
Намного хуже. Сейчас mm-hmm. последний там пиздец.
После Алижона намного хуже виходять машини.
<coughs>
Ну да, ну да.
Короче, ланжик, да?
Цілий.
Чуть-чуть лонжерон заломало, блядь.
Фару на ремонт отдаш зразу.
Чуть-чуть. Різать, я надеюсь, нічого не будуть і пилять.
Будуть його вирізати дірку.
Правда, заміни всього.
Отам?
Да, знутрі, знару, ну, з-під колеса будуть вирізати.
Ну, його не будуть конструкцію нарушати, просто дірку виріжуть, щоб його витягти, чи що?
Да, да.
Бля, проще буде купити фару. Просто без блока.
Фари є дві вже заказані.
Та він же заказав. І, ці, і ця хуйня
А, це ж ти, блядь, якийсь там супер-пупер, да?
Да.
зігнута. Бля, а це що, цельний, що ли?
Це, це, це під заміну точно.
Він лопнув нахуй.
Ні, він не цельний, він там же ото так клац-клац і знімає.
Ні, от у того. А, ні, на куди був то. Ну це той зігнуто, все, бачиш. Та да, тут, блядь.
Блядь, десь дерево, да, диви?
Угу.
В дерево в'їбалось, ніхуя.
Яке дерево?
В
Ну, в якесь дерево.
Так яке, подивися, блядь?
дерево в'їбали.
Дуб, блядь.
А ну, понюхай, тополь. Чим пахне?
Хуя зна, американське якесь.
Говном, да?
Блядь, мені сигнал надо було якраз правий, блядь.
Американське.
Угу. Ти, блядь, пишете.
Радіатори цілі, да? Чи ні, чи пиздані?
Так нема тасола, хуй раз.
А тут в арки ж є радіатор? Чи на цих уже немає?
Нема.
Я ще туди не наблюдаю.
Да, нормально її, блядь, при... І так наче подивитися хуйня.
І ця сторона сюди виїхала.
Такий у мене прикидон. Я превратився тепер. Я все можу. Я можу торгувати на ринках, блядь. Можу бути слесарем, можу бути фермером, можу бути ким угодно, якщо надо. Короче, зараз будемо робити автівку. Тепер буде видніше. Вчора ніч була вже темна. Ми. Это... Блядь, все в скотчі, ёб твою мать. Заїбали ці скотчі, блядь. Вірьовки якісь. Все будемо знімати. Так, що, приїжджав тільки що рихтовщик на стапель, сказав, треба знімати двиг... двигатель. Моторчик треба знімати. Значить, що ми будемо робити? Тут незначні пошкодження по лонжерону, там, вон видно. Коротше, був удар в цю сторону. Е, трошки пішла морда туди, нічого критичного немає. Сказав рихтовщик, що на стапель поставить і достане отам, он край. Отут кінець лонжерона, там чуть-чуть заломаний, і там трошки туди пішов. Е, достанемо двигатель, е, по мотору зробимо повне обслуговування. Так буде набагато краще. Я, в принципі, хотів, щоб якщо будуть цей, щоб мотор, якщо робити, то його типу витягнути. Бо там є вон теч масла десь.
Короче, якщо видно, десь під генератора. Ні, нижче там. М, не, не видно буде. Ну, короче, як знімемо мотор, я покажу. Єсть, тече масло. І на зняту на вивішеному положенні мотор буде обслуговувати вообще шикарно. От ми там подивимося ззаді сальник колінвала, якщо то поміняємо, щоб він. Бо в них є проблема. Не в цих, а в, в предыдущих моделях є проблема, що тече сальник колінвала. Боже, замінив. Ой. Ой. От. Зараз роблю, щоб вона була транспортабельна. Піддомкрачую, дивлюсь, що там треба наконечник, е, тягу рульову. Може, зараз чисто просто приварю, щоб хоча б в бокс заїхати нею. Бо тяги поки нема, тільки замовили, буде, буде скоро, там сьогодні чи завтра. От, зараз вистрелив піропатрон, немає живлення на двигун, немає живлення на коробку. Коротше, зараз зроблю якусь перемичку, поки також піропатрон також замовили. Піропатрон буде. От, так, в принципі, все нормально. Ну, там потолок також зробимо, або замовимо, або перешиємо. Фонарі будуть нові, фари будуть нові, диски, колеса також будуть нові. Накладки на зеркала будуть і зеркало. Зеркало я заміню. Бачиш, яка робота пішла. <laughs> Ну, треба ж все відсняти, а потім вже робити. От. Ну і зараз зробимо так, щоб вона заїхала в бокс, і почну розбирати морду. І будемо займатися витягувати двигун. Перебитий вже. От. Це все, що осталось з бампера. Якийсь датчик, блядь. Так, зараз будемо мудрити щось з піропатроном. Піропатрон стоїть в оцій коробчонці. І він там, скоріш за все, уїбав. Провіда зняв. Зараз відкручу оцей силовий на основний, на питання. І зніму клему всю.
Наче трубою тіліпає.
Так, завели, короче, і рейки піздець. Може, якщо чуть вам, то рейки рульові пизда. Надо буде рейку розбирати, дивитися, що там. Щось десь зігнуло. Скоріш за все. Шум. Зато бензину, блядь. Ну, тут, блядь, якась труба така. Одна.
А. Це наконечника одного нема.
Що там?
Наконечника одного нема просто.
Наконечник злетів, да?
М. Тут є, а тут нема. Тут хуйня все.
Ну, точно чи...
Да-да, наче бухтить.
Ні, діліпа, труба.
Та вона й сама трусить іде.
А чого?
Вона й сама якось труситься.
Ні, там щось оцей горить, чек пані.
Та чек же горить, да. Вентилятори ж, наверное, хуй будуть робити, да?
Ні, робив.
Включався вже?
Да.
А це що де? Кулер якийсь робить. Заміряємо уровень масла. Що ти кажеш?
От далеки туди вдієш, то в мене ікс тихіш робив щось.
Да.
Серйозно, таке тарабанить, вже видіть.
То ти з кришку цей надінь. Так, ну моторчик все вже. Отсиріло все, короче, і трусило поначалу, як завели. А зараз вже рівненько вирівнявся, робить. Офігенно. Працює. Все тишина. Щас я тут. Ну це тарабанить, бо кришка. Форсуночки тарабанять. І все. Бо кришка знята. Як кришку надіваєш, то все тихо тоді. Все чітко. Оба. І не чуть нічого. Все. О, даже світло горить. Даже там щось горить. Щось. Так, проблема ще буде поздирати всі оці, блядь, скотч оцей весь. Короче, зняв тут. А така хуйня. Зараз буду знімати цей подкрилок весь. От. Підрозібрав трохи. Осталось снять конди- кондиціонер. Кондиціонер. І все, отак от лонжерони стоять. Вот так от. Трошки в сторону. Трошки в сторону стоять, я маю. Стапель. <laughs> А це наш стапель, ось, бачите, який? Друзі. Тут, короче, пару раз влупив, блядь. І воно, дивіться. Стріла, блядь.
Осталось тільки вирихтувати оцю вм'ятину ось. І тут так само ось вм'ятинка невеличка. І все. Так, машинка заїхала в бокс уже. І тут ми цілий день з нею трахались. Рульовий, рульова тяга одіта вже, колеса рулюються з помощью, як кажуть, з подручних матеріалів. Вот таких от всяких інтересних. От такий має стан оцей лонжерон. Тут взагалі якби нічого і не було. От, а цей лонжерон трошки дужче пострадав. От, але теж вроде би як все чудово. Ця штука міняється, скоро нова прийде. В принципі, в принципі, в принципі, нормально. Тут також вирихтували вм'ятину, вм'ятини немає вже. Тут зверху все чотенько, гладенько, все, угол є, наклеєчка на місці аварійна. Тут також все чудово, рівненько. От, отак от. Отак от все зробилося. Тут діагональ кидали від криші, від вугла, від лобового стекла. Точку подальше брали, бо тут, може, не дай Бог, там щось би з'їхало. От, від вугла, отам брали кришку, чи цю рулетку. І до цього вуголка сто шістдесят дев'ять і п'ять. От. Чи сто дев'яносто шість і п'ять. Ну, коротше, одинакові. Одинакові. Завтра ще будемо переміряти. Там теж кидали до угла, отак. На, на стекло надівали на уголок. І сюди. І так же само сто дев'яносто шість і п'ять. От. Замовив клики, замовив оцю рамку, бо вона зігнула її, коротше, вообще. От так от. Хто буде купувати, може подивитися це відео, то буде спокійний за автомобіль. Тут є проблема з маслом. Вон там я показував. Вон тут. Ось тут. Вон видно. Якась фігня там. От так. Це все зніметься. Оце все фігня. І там уже будемо дивитися. Вже як тут все вирихтується. Ну, воно вже вирихтоване. Отак от.
Тут вже доробимо все. І тоді перейдемо до моторного отсека. Прийдуть оці штуки, я їх вставлю, прикручу, подивлюсь, чи воно тут все чітко стоїть, чи все совпадає. Я люблю, щоб все було до міліметра. Я не так. Я не люблю, щоб тут було якось хер зна по яком, а потім регулювати оцими всіми. Надо, щоб все було як на заводі. Щоб все було чудово.